Привіт! Мене звати Юля і я твоя фітнес-подруга. Сьогодні за планом у нас легка розминка і заряд бодрості на весь день. Починаємо з плеч, робимо оберти плечами назад, робимо гарний акцент наверх, назад, вниз. І наші долоні дивляться перед собою, великі пальці наверх. Спина у нас рівна. Підкручуємо наш таз і добре наверх, назад, вниз, наверх, назад, вниз і так далі. Не забуваємо про дихання. Вдихаємо на горі і видихаємо внизу. Ще раз. Тепер робимо оберти плечами по черзі. Починаємо справа. Робимо радіус максимально великим, наскільки ви можете. Піднімаємо вверх, назад, вниз, вперед. І так само на ліву сторону. Великий палець дивиться наверх. Фух. Я вже зігрілась, а ви? І тепер здвигаємо і роздвигаємо наші лопатки, при цьому дуже гарно прогибаємося в нашому грудному відділі. На видосі назад, вдихаємо вперед. З видохом розвели лопатки і на вдосі зводимо їх якомога ближче до себе. Видихаємо, вдихаємо. Намагайтеся рухатись лише в грудному відділі. І тепер робимо, повертаємо правою рукою наверх і вниз. Ліва рука може лежати на ключиці. Долоні наші дивляться наверх, вниз, наверх, вниз. Провертаємо гарно наше плече і змінюємо руку. Відчуваємо наше е, іншою рукою, як рухаються наші м'язи. Чудово. А тепер по черзі права вверх, ліва вниз. Я б назвала це сіртаки. А ви? Напишіть в коментарях. Не забуваємо про дихання.
Тепер робимо замок, і замок тягнеться вниз, грудна клітина вперед. І голову опускаємо вниз, і по еліпсу знизу, справа вліво, справа вліво. І тепер перед собою вправо, вліво. Залишаємось на секунду в кінечній точці. Грудна клітина тягнеться вперед. Тепер робимо наші сіртаки з ривковими махами назад і додаємо погляд в сторону за долонею наверх. На видосі. Прогибаємось в грудному відділі. Тепер присідаємо вниз, руки ставимо як кому зручніше і провалюємося плечем праве і ліве, праве, ліве. Якомога нижче. Добре. Тепер, як молот, хватаємо руки перед собою і по сторонам витягуємо наш тулуб наверх. А тепер випускаємо руки, розслабляємо і крутимось. Руки розслаблені максимально. Намагаємось нашою головою, поглядом подивитися якомога далі. І тепер вниз на коврик. А тепер коліна тримаємо біля грудей, пальці розчепірюємо і робимо вісім колових обертів в одну сторону і вісім в іншу. Як ноги хрустять?
І тепер тією ж ногою робимо овали коліном. Розкриваємо наш таз і в іншу сторону. І так само на іншу ногу. Коліно біля себе, пальці розчепірили. І робимо колові оберти вісім в одну сторону і вісім в іншу. І так само робимо з коліном. Обертаємо по вісім разів в одну і в іншу сторону. І переходимо до наступної вправи. Руки на предпліччі, нога на ногу і робимо колові оберти в сторону нижньої ноги. І поміняли ногу і сторону. Продовжуємо стояти на предпліччі і тепер робимо маленькі рухи прямою ногою до себе. Пробуємо робити шістнадцять разів.
І тепер пальці розчепірюємо, зжимаємо їх в кулак, нога від себе, розкрили, на себе, розчепірили, палець в кулак, від себе, розчепірили, на себе, кулак, від себе, розкрили, на себе, розчепірили, кулак, продовжуємо. І так само на іншу ногу. Робимо махи на себе шістнадцять разів прямою ногою. І тепер нога на себе, пальці розчепірили, зжали в кулак і від себе. Розслабили на себе, розчепірили, кулак, від себе. Розслабили. Продовжуємо самостійно. Як стопи горять. Тепер ноги розслабили, потрясли, потрясли трошки. І колові оберти стопами всередину і назовні. По вісім разів. Ну от і все, наше тренування закінчилось. Дякую, що були зі мною. Дякую, що довіряєте і йдете зі мною до здорового тіла. Разом ми сила. До наступних тренувань.